Я дуже рада бачити всю команду, яка працювала над дуже цікавим проєктом пошуку роботи для українців за кордоном. І сьогодні нам команда розкаже, що з цього всього вийшло, а потім ми будемо раді почути фідбек від замовника проєкту Олексія.
Так, власне, я розкажу взагалі про весь цей шлях, що відбувалося на проєкті, тому що ми могли вже підзабути, <laughs> з чого починалося, взагалі, які у нас дослідження були, що ми робили. Так, головна гіпотеза, яку ми тестували, ми припускали, що українським біженцям необхідний маркетплейс для надання і замовлення послуг, тому що з одного боку ми розуміємо, що багато людей втратили роботу, що існує мовний бар'єр, є проблема з підтвердженим сертифікатом, дипломом, і тому ми взагалі перевіряли, чи ця проблема актуальна, чи потрібен взагалі такий маркетплейс для українців. І так швидко нагадати попередні дослідження, що ми вже проговорювали минулого разу на презентації, виокремили наступні кроки, але щоб нагадати, що взагалі, з чого починалося, ми орієнтувалися на нянь і репетиторів спочатку, так як це найбільша аудиторія, яка втратила роботу, і соціологічні дослідження підтверджують це. Ми знаходили статті, які вказували на це, провели моніторинг відкритих джерел, подивилися, хто взагалі там наші українці, скільки там людей, як вони, який правовий статус у них і інші дані. Потім зробили аналіз соціальних мереж, запускали таргетовану рекламу, спілкувалися з трьома респондентами, і на основі цього всього в нас попередні такі висновки, щоб зрозуміти взагалі галузь. Ми розуміємо, що зараз ця проблема пошуку і надання послуг закривається таким чином, що люди знаходять один одного в соціальних мережах. Основна аудиторія – це жінки. І щодо нянь ми дізналися те, що таке спостереження було при аналізі соціальних мереж, що нянь шукають в менших групах в Телеграмі в основному, і ну, частіше набагато, ніж в Фейсбуці, там, наприклад, в великих групах і така тенденція спостерігалась. Майже всі, хто шукає репетитора, вони шукають репетитора саме німецької мови. І Там відсотків 80 десь саме німецької шукали, і при цьому всьому питали, чи саме цю школу, ці курси оплачує, ну, компенсує держава, тому що Німеччина допомагає українцям в цьому питанні. Тому а ще дуже велика конкуренція там з онлайн-сервісами, тому що ну, якщо там не пріоритетно в Німеччині через типу державу шукати, то знаходять їх онлайні. От. І серед причин замовляти в українців це те, що в них більше компетенцій, особливо в б'юті-індустрії, часто це прослідковувалось, і вигідніше по фінансам, також, що немає мовного бар'єру, і українці все ж таки ближче по менталітету. І наступне, на чому <laughs> ми взагалі зупинилися, що ми далі робили, виникла необхідність дослідження законодавчого фактору, тому що це була однією з найголовніших перепон, взагалі, чи будуть люди легалізовуватися, щоб вони могли користуватися нашою платформою. І ми взагалі хотіли дізнатися, наскільки це складно зробити, наскільки взагалі це необхідно з точки зору там сплати податків. От, тому ми провели додаткові дослідження, <laughs> і зараз Саша розповість про це.
Нам потрібно, так як у нас вже були до того інтерв'ю і вже ці перші дослідження, нам потрібно піти на ще один круг, на ще одне коло, щоб це все зробити і дослідити це все. Ось, і нами було створено лендінг для того, щоб ознайомити наших потенційних користувачів з платформою. Ми обрали Webflow, щоб не тратити ресурси, час і гроші. І так як була у нас експертиза в цьому, ми створили лендінг, ми створили дві форми для замовника та виконавця, щоб побачити, як вони взагалі там, яке в них співвідношення, чи є взагалі попит на то, зацікавленість платформи. Ось. Також ми підключили туди Google Аналітику та Hotjar, щоб потім відслідкувати це все. Ось, і основною причиною, чому ми це зробили, тому що нам було цікаво, яке є зацікавленість користувачів і чи є вона взагалі, ось, чи є яке співвідношення користувачів до замовників, виконавців до замовників, щоб бачити, чи є воно актуальне, тому що як не буде виконавців, то а люди будуть замовляти, то теж недобре і навпаки.
Ось, також нас цікавило, які спеціальності переважають, щоб теж знати, в яку сторону можливо рухатись, чи починати, чи це теж все це на потім. Ось. А також ми хотіли показати людям, як можна ознайомитись з легалізацією, що це не так складно, і потім поспілкуватись з ними вже на інтерв'ю детальніше, щоб далі вже дізнатись більше інформації. Ось. Другим етапом у нас було уточнююче інтерв'ю, для того, щоб краще вже зрозуміти сам процес легалізації виконавців, які вже його пройшли. Ми були готові поспілкуватись з тими, хто пройде нашу форму, завершить до кінця її. Ось, і вже поспілкуватись з ними детальніше для того, щоб побачити, чи взагалі є перепоною легалізація, взагалі питання легалізації, так як на даний момент нашою гіпотезою було те, що це є одною з основних причин, які можуть відштовхнути людей і взагалі не дати нам створити таку платформу і стати таким блокером у нас. Ось. І третім це було створення прототипу для того, щоб наша платформа вже була більш знайомою для користувачів, для того, щоб вона була більш адаптивна до реальних потреб та очікувань. Ми це все зробили. Прототип включав в себе два flow. Це було flow реєстрації виконавця, а також flow пошуку замовника. Але переваги цього підходу були в тому, що ми вже ознайомили людей, показали їм щось, вони вже дали нам свій зворотній зв'язок в реальному часі. Так, ми побачили можливі проблеми, ну, ми потенційно виявимо якісь проблеми, якісь зауваження, можливо, щось покращити і щось змінити. Так, також це поможе в майбутньому, коли вже ну, якщо буде створитись продукт, вже мати якийсь початковий старт, точку старту, щоб уникнути якихось певних моментів. Ось результати цього всього. Плавно перейдемо сюди, а потім буде час на питання. Ось по результатам таргетової реклами, яка в нас була і нашого лендінгу, яку ми запустили, було 2900, майже 3000 дописів показано, 2300 людей приблизно побачили цей допис, так, 275 людей провзаємодіяло з ним, і 75 скористалися посиланням. З 75 людей, які скористались посиланням, ми вирахували click-through rate, це 2,7%, тобто порівнюючи з бенчмаркінгом Personal Services, яким є задовільний для цієї галузі, є 1,28%, в той час, коли в нас є 2,7, що свідчить, ну, про зацікавленість, що люди насправді цікавляться цим, заходять, дивляться. Ось потім ми взяли і перенесли цю попередню інформацію вже на наш Customer Journey, на шлях користувача, який вже детальніше можна відслідкувати, де є якісь певні, можливо, там речі, на які потрібно звернути увагу. Ось, не будемо дуже тут заглиблюватись, але в загальному ми бачимо, що 35 людей з тих 78, які тут були, саме провзаємодіяли з сайтом, подивились, погортали. Ось двоє з них відвідали інформацію про легалізацію, і це свідчить про те, що люди все-таки заглядають туди, можливо, вони інші були ознайомлені, не ознайомлені, або їх це не цікавило, це вже будемо досліджувати в майбутньому, але це свідчить про те, що люди дивляться туди. Шестеро людей зайшли на форму замовити послугу, але, на жаль, жоден з них не заповнив її до кінця чомусь. А ось п'ятеро людей, які зайшли на форму стати фахівцем, одна людина все-таки підтвердила, що вона погоджується з правилами легалізації і ознайомлена з ними, і четверо з п'яти заповнили все-таки цю форму, що є досить хорошим показником. Ось, але, на жаль, з тих чотирьох людей нам не довелося зв'язатися з жодним з них. Ми писали до них декілька разів, але, на жаль, жодна людина, хоча вони залишили всі свої актуальні там ресурси, на яких писати, жоден з них нам не відповів. Потім ми знайшли ще двох людей, одну після одної. Одна людина була виконавцем, одна замовником, і нам вдалося з ними поспілкуватись. І тут трішки про інтерв'ю про легалізацію. Ось того, що ми дізналися, що легалізація є обов'язковим кроком для отримання візи, так і є декілька методів легалізації. Є параграф 24, ось він дає змогу дозвіл на роботу по контракту, і всі податки, все сплачує вже компанія. Ось з наших інтерв'ю ми дізналися, що це не є складним процесом, не є довгим, якщо, ну, тобто правильно дізнатись і все зробити, тобто все досить нормально. Також ми поспілкувалися вже з людиною, яка довгий час працює в сфері б'юті-послуг. Вона працювала в Києві, ну, робила мейкап і всякі такі штуки, <laughs> sorry, для цього, для, як це називається, на знімальних майданчиках. Ось вона нам розказала про Гівербе. Він дає змогу на ведення підприємницької діяльності і сплачувати податки самостійно. Вона сказала, що це допомагають робити джоб-центри, і взагалі це дуже швидко, зручно. Ось, але ну, вона користується бухгалтером, там, своїм знайомим, який допомагає їй це робити. Тобто це теж жодних питань по цьому в неї не було. Вона сказала, що дуже швидко оформила, задоволена, все добре, працює по цьому. Ось. Що ми ще дізналися від цих людей, те, що в Берліні багато людей приховують податки і розраховуються готівкою.
І що дізнавались люди про це, як легалізовуватись через знайомих, джоб-центри та інтернет-ресурси. Ось інтерв'ю вже про відгук самої про платформу від Анни, тобто яка є замовником, ми дізналися, що, на її думку, це не є дуже актуальною річчю, так як багато чого покриває Telegram і групи в Фейсбуках, каналах, взагалі соціальні мережі. Ось не бачить сенсу в цій платформі, тому що багато чого теж покривається сарафанним радіо, знайомі, знайомі через знайомих, ось, і вважає, що ком'юніті не є найбільшим саме в Берліні, і, можливо, є сенс все-таки робити це на загал, а не тільки в Берліні. Ось, в свою чергу, Валерія, яка була виконавцем, навпаки, сказала, що це дуже, ну, це нереально чудова річ, яка спростить їй життя і допоможе їй не тратити дуже багато часу на те, щоб відфільтровувати людей, згадувати, де ти писав кому що, кому відписував, тому що є дуже багато часу, яке вона, за її словами, вона тратить на те, щоб показати, чи вона робила якусь певний вид зачіски, чи вона робила щось таке, чи вона таке не робила. Потім треба згадати, кому ти писала в Телеграмі, кому в WhatsApp, кому в Фейсбуці і так далі. І це дуже багато часу, це дуже багато плутанини, і є дуже незручно, ну, для неї, як для людини, яка часто спілкується і які пишуть дуже багато таких речей. Тобто для неї платформа це все б спростила і зробила набагато простішим, тому що вона би тримала це все в одному місці, вона би мала якесь своє, там, так скажемо, портфоліо чи щось, і люди, які просто зайшли туди запитатись і потратити там чийсь час, би не звертались до неї, а звертались до неї тоді, коли би бачили, що там все ок, вона от робить дійсно такі речі. Ось, також вона вважає, що це є актуальною особливо для б'юті-індустрії, тому що мати контакти з замовником якраз краще в одному місці, ніж всіх, і також тому, що вона в тому колі працює довгий час і знає, що дуже багато українок зараз є в Німеччині, які займаються саме б'юті-послугами, і більшість з них теж шукає такі собі, як працювати, шукає такі собі шляхи.
Отже, в нас було декілька гіпотез, і якраз я поговорю про відповідно, які висновки ми зробили під час наших досліджень. Перша гіпотеза, вона була наступною, що ми припускали, що українським біженцям необхідний маркетплейс для замовлення послуг. Саме для замовлення, ось, таргетована реклама в Фейсбуці, вона показала, що є зацікавленість замовників пропозиції. Вот. Але, тим не менш, під час спілкування з потенційними замовниками ми зрозуміли, що цей запит задовільняється за допомогою соціальних мереж, те, про що говорив Олександр, про те, що є багато груп в Фейсбуці, ті самі там українці в Берліні, допустимо, телеграм-канали, ті самі чати в Вайбері і WhatsApp, і в принципі, замовникам абсолютно ок користуватися саме цими каналами. Відповідно, висновок, який ми можемо зробити, що гіпотеза не підтверджена з точки зору замовників, знову ж, замовників, і вони покривають всі свої потреби через соціальні мережі. Наступна гіпотеза була про те, що ми припускали, що українським біженцям необхідний маркетплейс для пошуку замовників, тобто для наших виконавців. Що показав наш прототип, наш лендінг, що замовники готові навіть реєструватися на платформі, і люди надавали персональну інформацію та імейли, що, в принципі, показує про високий рівень зацікавленості. І я казав так само Олександр, що під час спілкування з виконавцями дізналися, що ця реєстрація на платформі дає можливість мати портфоліо та економити час в спілкуванні. Знову ж, трошки повторюся, але з інтерв'ю ми зрозуміли, що людині не потрібно кожен раз відповідати на питання, ви робите таку-то зачіску, а таку-то, покажіть своє портфоліо, а скільки це все коштує. Ну, тобто ця платформа закриває дуже великий об'єм роботи додаткової. По-перше, по-друге, це дуже чудовий канал для, в принципі, для пошуку замовників. І висновок наступний, що гіпотеза підтверджена на основі спілкування з однією людиною, але якщо враховувати те, що була зацікавленість No-Code Solution і реєстрація на платформі, відповідно, ця гіпотеза є підтвердженою. І остання гіпотеза, про котру ми подумали, і якщо пам'ятаєте, ми сформулювали цю гіпотезу після нашої сесії ідеації, коли ми почали розбирати більш детально, як це відбувається. І наше припущення було в тому, що легалізація може бути великою перепоною для реєстрації на платформі.
Ось, знову ж, під час взаємодії з прототипом двоє людей перейшло на сторінку про оформлення легалізації, одна людина підтвердила, що вона ознайомилася. Що ми дізналися, що під час інтерв'ю, що легалізація вона є обов'язковою для отримання права на тимчасовий захист. Що би ти не робив, ти в будь-якому випадку маєш легалізуватися. І те, що після легалізації вони можуть, ну, українці можуть працевлаштовуватись, муніципальні служби надають українцям велику підтримку в оформленні, да, і цей процес відбувається швидко. Також хотів би додати, що ті українці, котрі виїхали в Німеччину раніше, ще до початку повномасштабного, так само допомагають своїм землякам, консультують щодо легалізації і, відповідно, знову ж таки, сарафанне радіо працює дуже добре. І до якого висновку ми дійшли, що ця гіпотеза спростована, що легалізація не є перепоною при реєстрації на платформі. Передаю слово Владу, котрий поговорить про рекомендації по покращенню лендінгу та прототипу.
Отже, що у нас є по прототипу? На основі проведених інтерв'ю та зібраних відгуків ми зібрали декілька рекомендацій для прототипу, що може позитивно вплинути на майбутній додаток. Отже, перше, це те, що авторизація на початковому етапі користування сервісом може бути перешкодою для користувачів, які хочуть спочатку ознайомитися з послугами. Тому потенційні користувачі можуть відчувати якісь непотрібні обмеження, перш ніж вони зможуть зробити свій вибір. І рекомендація полягає в тому, щоб відкласти процес авторизації до моменту, коли користувач вирішить скористатись послугою. Друге, це збір персональних даних, таких як гендер та вік, може бути викликом з точки зору приватності та безпеки. Користувачі можуть відчувати неприємності або стурбованість, коли їх просять надавати такі особисті дані. І рекомендація полягає в тому, щоб обмежувати збір таких даних та чітко пояснювати їх необхідність, а також забезпечувати високий рівень захисту особистої інформації. І останнє, це наявність фільтрів у додатку. Воно є ключовим для зручного вибору серед різних варіантів, тому користувачі можуть мати можливість фільтрувати виконавців за рейтингом, відгуками або фотографіями з портфоліо, на прикладі перукаря, що у нас було в прототипі.
Це дозволяє їм швидше знайти те, що відповідає їхнім потребам та вимогам, тому це і є наша рекомендація, що включає вдосконалення функціоналу фільтрів. Далі переходимо до лендінгу. Тут половина технічна і половина з того, що ми вже взяли на основі Hotjar, це відеозапис екрану користувачів. Тому ми виявили декілька цікавих моментів, що можна покращити або що виявилося корисним. Отже, перше – це підтвердження сертифікації. На другій сторінці заповнення форми сертифікація. Для виконавців користувачі могли не помічати чекбокси та просто пропускали цей екран реєстрації. Тому що ми рекомендуємо, це зробити необхідний чекбокс для «Я ознайомлений з інформацією про легалізацію», а обговорити детальніше на онлайн-зустрічі опціонально, так як основна наша мета полягала в тому, щоб люди легалізовувались. Друге, взаємодія елемента. Виявлено проблему, коли користувач хотів натиснути на область частини блока, як легалізувати свій дохід в Німеччині на етапі реєстрації, і незважаючи на відображення цього елемента, функціональність, яка передбачала змогу отримання більш детальної інформації, була обмежена лише до кліку на іконку Arrow. Це призвело до того, що користувачі не отримали очікуваного зворотнього зв'язку та масово клікали по всій області, щоб перейти по посиланню. Тому рішення просте – це збільшити активну область натискання. Третє – це легалізація. Кнопка «Дізнатися більше про легалізацію» на головній сторінці, вона виявилася корисним. Дві людини перейшли по посиланню та вивчали інформацію на протязі приблизно 3 хвилин. І четверте – це найчастіше питання. Три людини цікавилися відповідями FAQ на наші запропоновані питання, такі як як відбувається процес оплати послуг, чи бере платформа комісію за користування сервісом, та чи потрібні мені як фахівцю легалізувати свою діяльність, якщо я хочу надавати послуги на платформі. На цьому наша презентація закінчується. Всім дякую за увагу. Ми б дуже хотіли почути коментарі або ж питання, особливо від Олексія.
В першу чергу хочу подякувати, тому що те, що ви зробили, воно реально виглядає завершеним solution ом. Ви почали з самого початку, почали з ідеї, з брейнсторму, з прототипу. Це було кілька ітерацій і закінчили, в принципі, висновками, які ґрунтуються на статистиці, яку ви зібрали, якою вона не була, але, в принципі, рішення було. Лендінг був запущений, були реальні люди, Цифри популярні, це не генератор. От. Ну, тому тут величезне дякую, що ви реально прокачали цей solution. Це реально, ну, саме те, що воно завершено. Почалося, завершилося. І найголовніше, що є висновки, які і технічні, і, в принципі, бізнесові рішення, висновки.